Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Повідомляю, що Ес Бе У, Офіс Генпрокурора проводить спецоперацію з нейтралізації російського впливу на НАБУ. Пише телеграм-канал Котляревський. Йде зачистка останнього контрольованого Єрмаком правоохоронного органу. Тепер владні корупціонери можуть спати спокійно. Ось що написало НАБУ. двадцять першого липня у співробітників НАБУ без ухвалу суду відбулися слідчі дії, які проводять працівники ес бе у та Офісу Генерального прокурора. Наразі з'ясовуємо усі обставини, дедалі згодом. А ось офіційна версія ес бе у. ес бе у та Генеральна прокуратура заявили, що провели спецоперацію з нейтралізації російського впливу на НАБУ. Триває низка обшуків у детективів бюро у різних регіонах, повідомляють джерела Суспільного ес бе у. Детективам інкримінують державну зраду, незаконну торгівлю з ер еф, корупційні дії в інтересах олігархів тощо. Один із детективів стверджує, що передавав росіянам секретні дані через оточення Януковича, інший нібито вів незаконний бізнес з ер еф. Сьогодні його затримали. В той же час перші свідчення почав давати з камери Дубінської. Не тільки про НАБУ, Хого Дубінський таки прямо їх спалив. Зеленського Єрмака вступив у співпрацю з агентом ГРУ і наказав Дубінському цю співпрацю організувати. Я рассказал следователю НАБУ о том, что Ермак и Зеленский и еще несколько лиц, которые указаны в протоколе моего допроса, вызвали меня на встречу в офис президента, встречались со мной, в том числе в неформальной обстановке возле моего дома. Один из них приезжал разговаривать о необходимости сотрудничать с Деркачом, о том, что это очень важная история, и о том, что это поможет потопить Порошенко, о том, что это, в общем, важно для наших международных партнеров. И вот давайте заниматься Деркачом, информационно поддерживать Деркача от партии «Слуга народа». Це поворот убойний, далі мовою оригіналу самого Дубінського.
Управляет страной Ермак, это всем давно известно, кто находится около политических кругах. И, собственно, заказ против меня отрабатывает Ермак. Ермак его отрабатывает по простой причине, напомню, если вы не видели мои предыдущие видео. Дело в том, что относительно недавно я давал показания в НАБУ по делу о госизмене Деркача. В рамках этих показаний я рассказал следователю НАБУ э, о том, что Ермак и Зеленский и еще несколько лиц, которые указаны в протоколе моего допроса, вызывали меня на встречу в офис президента, встречались со мной, в том числе в неформальной обстановке, вот возле моего дома. Один из них приезжал, разговаривал о необходимости сотрудничать с Деркачем, о том, что это очень важная история, о том, что это поможет потопить Порошенко, о том, что это, в общем-то, важно для наших международных партнеров. И вот эти вот давайте заниматься Деркачем, его поддерживать, информационно поддерживать Деркача от партии «Слуга народа».
Зазначимо, вперше член небайдужого кола Зеленського Єрмака викрив їх у співпраці з ворогом, пише блогер Джон Сміт. Це кардинальна якісна зміна в історії. Ніколи раніше в попередні чотири роки не було ще публічних свідчень від свідка такого рівня, які б зсередини розкривали суспільство дії Зеленського Єрмака по державній зраді з корисливих мотивів потопіть Порошенка. Призначення Зеленським Кулініча в ес бе у, здача Вагнерівців, дозвіл Богуслаєву постачати двигуни у Рашку. Все це відомо, але не було свідків. Тепер є. Ці свідчення Дубінського, звісно, не дають відповіді на питання, хто конкретно з офісу передав Деркачу, ГРУ і самому Дубінському ті самі аудіозаписи міждержавних переговорів для подальшого монтажу і дискредитації Порошенка перед Україною, Байдена перед США, України перед Заходом. Відповідь на це питання, воно ключове, ще належить встановити. Але ці свідчення вже вказують, що фактично саме Єрмак і Зеленський були злочинним центром в Україні, який зробив можливим спецоперацію ворога проти України, і ворог її результаті отримав компромат проти вищих посадових осіб держави, як мінімум президента, глави офісу глави президентської фракції, який ворог міг використовувати для отримання подальших поступок із знищення оборони України перед вторгненням. Допускаю, що тупий Зеленський не зрозумів, куди його втягують. Допускаю, він щиро вірив своїм мозком канарейки, що вказівкою Венедіктовій відкрили справу проти Байдена. Він допомагає міжнародному польоту, партнеру Трампа і топить Порошенка. І папін юрист не зрозумів, що десь у Москві сидить товариш полковник ГРУ Ф С Б і курує його дружків, які топлять насправді його самого. От тільки тут є проблема. Якщо він чесна людина, ну просто тупа, то чесна людина, з'ясувавши, що нечесні друзі втягнули її у злочин, тут же рішуче відмежовується від таких друзів. А якщо ти ще й президент, то здаєш таких друзів правоохоронним органам. В цьому разі Зеленський міг би відпетляти стимулюванням безумія, втратив би щось політично, але його секта ще більш неадекватна, навряд чи взагалі би щось помітили. Але Зеленський не діє як чесна людина. Зеленський здійснює рішучі кроки для покривання поплічників, приховання слідів злочину і затикання рядів ротів свідкам. А значить, Зеленський зраджує, зраджував свідомо. Абсолютно також очевидно, що зараз продажні медіахвойди не кинулися здаватися питанням Зеленському. Вони мають брудку і миску і харчуються у зрадників з руки. Але віднині всі журналісти, що замовчують цю історію, це свідомі співучасники організованої злочинної групи. Після падіння зеленої ОЗУ наша четвергова гілка. Четверта влада має отримати таку ж люстрацію, як і три інші. Всі вони мають бути оголошені пропагандистами мафії і отримати пожиттєву заборону доступу у ЗМІ. От тепер подивимося, як слуги типу українського народу проголосують за постанову по скликанню Т С К і допиту Зеленського будуть кричати «жму руку, обнімаю йому у спину». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.